Ноги, ноги! Слава, не разворачивайся, Слава!
Ну, на рахунок Слава не розворачується, то вже не від Слави залежить, тому що Славу тягне за собою. Слава здає. Слава відверто втрачає свої позиції. Ех, здається, це може бути претендент на виліт зразу ж після першого цього кола. Що з ним? Не душіть, він з Єнакієво, з такими не можна жартувати.
Пошли! Саня, Коля, пошли! Пошли вот сейчас! Сейчас, давай! Давай вперед! Коля, смотри вперед! Давай, малыш! Саня, еще чуть-чуть осталось до флажка! Это Грэмми! Ты возьмешь его, малыш, сегодня! Давай!
Лысые! Лысые!
Це так красиво, коли лисі підтримують лисих криками «Лисі, лисі!». Ну, власне, здається, там з живих залишився тільки Андрій Помбухчій, Влад Баранов і Андрій Семирак. Власне, трошечки-трошечки вже поступаються своїми силами і навіть заважають своєму напарнику по команді. Влада відверто душать. Він ніяк не може забрати кріплення з шиї і, здається, доступ кисню до головного мозку поступово припиняється. Ну, ти можеш! Давай, Саша, давай в другий ешелон українського шоу-бізнесу. Ривочок!
Последний рывок! Коля, дотягивайся, давай! Еще чуть-чуть! Последние миллиметры, давай!
Саша зриває горлянку, а даремно це замість нього мали б робити інші, хто співає в ФК «Маестро». І бажано не під фонограму, а по-справжньому, отак. Давай! Давай! Але так, але так, і ось вона перемога! Воєвудський так не радів ще з часів караоке на Майдані.
Я сам только что потерял килограмма четыре. Ой, молодцы.
Леша, воды, ребята, воды.
Нормально, нормально, все. Как ты жив?
Рука, рука, я не чувствую. Да, придавило вот здесь. Кровь, кровь не поступает.
Опусти вниз ее, опусти вниз. Доволен?
Еще бы.
Пей, бери, пей.
Это просто...
Бери, пей, Саня.
О, это неимоверно сложно.
С таким...
Спасибо нашим бойцам. Если честно, мы вовремя взяли старт.
Это было круто. Слав, ты живой?
Да, да.
Я ви...
Старт прозевал. Просто старт прозевал и все. И развернулся я чуть-чуть, начал давить, чуть-чуть задыхался, а так все нормально. Я не мог развернуть.
Я видела, я видела. Ну, мы... Самое важное здесь, конечно, держать плечи ровно. Но ты молодец, ты пытался всю игру, пытался выровняться.
Если б я полз, мы б сразу улетели. Я старался максимально удержать, чтобы они выровнялись и пойти вперед.
К лошадке пришли пожать друг другу руки.
Бойцы!
Ну вы здоровые оба, я вам скажу. Какой объем бицепса?
Ну, можно замерить.
Ой, банка какая. Ну, Леха, давай. А, звери какие.
Настав час представити справжню секретну зброю команди Лисих. Вітайте, Марсель! Такса Марсель, талісман команди, п'ятимісячне цуценя, яке, як сподівається команда Лисих, приведе їх до перемоги. Любить тишком куснути за ляшку.
Марсель, такса Марсель. Боре... Борец за лысых. Правда, он еще не, не дошел до нашего ранга, поэтому мы его не побрили. Побреется на лысо.
Стінка на стінку, раунд другий і знову трійка. Три, два, один, вперед!
Отже, три на три, і це дубль два протистояння. Павлік молодший, Костя Косинський і Саша Купідон проти Микити Іванова, Вадима Прокоповича і В'ячеслава Бутова. Ну, я не знаю, як зараз буде. Зараз, чесно кажучи, мені трійка лисих виглядає більш презентабельно, хоча, здавалося б, о, ФК Маестро, хлопці здорові. Оце от по центру син Павліка, він дуже, дуже такий моцний хлопець. Здається, боксом свого часу навіть займався. Кого як чвакне, але подивіться на лисих. Тут так само хлопці не, не домкратом роблені, не то що не пальцем. Тут сила, тут міць, тут лисина в кінці кінців. Плюс, якщо гарно підставити голову під сонце, то сонячний зайчик може меншому Павліку світити в око, і тоді вже, ви самі розумієте, ніяка боротьба вже не світить. Костя Косинський так само лежить зараз в партері і думає, на що воно мені, певно, було, те ФК Маестро з тим золотом і з тим піском. Давай, Костик, піднапряжись. На тебе сподівається вся команда, на тебе сподіваються твої колеги по цеху, твої е, слуги мельпомени, актори.
Александр Павлик, который находится посредине, пытается со своей маленькой массой, но хоть что-нибудь сделать. Молодец, давай, Саня! Купидон вперед! Давай! Ох ты молодец, да, вот это рвение к победе. Давай, давай, Саня!
Чесно кажучи, вираз обличчя Кості Костинського мене зараз турбує. Він чомусь хитає головою в бік, і це явно не відповідь на запитання «третім будеш». Е, мабуть, йому зараз... Хоча, ні, здається, добре тримається, але сигналізує судді все. Антон зупиняє гру. ФК «Маестро» поступилися. Лисі святкують перемогу.
Что случилось, рассказывай.
Не, не, ну просто чувствуется боль в пояснице. Получается, тебя ж погибаешь. Я один держу троих фактически, может, не, может, не скромно. И можно вот так надорваться и потерять бойца в начале соревнования. Это только начало, очень важно, ребят.
Ну, Костя, це не то, що не скромно, це просто, ну, е, капець як нескромно. Це дуже навіть самозакохано, я б сказав. Я один тримаю трьох. Тобто менший Павлік і Купідон там взагалі нічого не робили, судячи з цього. І то, що там трохи боліло в спині, то таке, у нас люди задихалися, людям кістки ламалися, вони повзли до прапорця. Ех ти, Костя, Костя.
Мой респект младшему Павлику. Младший Павлик, красавчик.
Не люблю сдаваться, просто готов был до конца. Пусть бы голова отпала, но я бы дотянул бы. Ну, так, ничего страшного бывает. Команда есть команда. Надо уметь проигрывать.
Сейчас все решат вот эти два маленьких, как говорит Притула, курдупля. Давай, Витечка, ты капитан, ты можешь показать класс.
Ты же не сдашься, пап?
Не, сына!
Витя, береги ручки, я тебя прошу.
Я не сдамся!
Спроси его еще раз.
Ты же не сдашься, пап?
Не сдамся, сына!
Римнем. Правильно! Кто в семье за старшего? Старший сын.